Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Р Ф дійсно відбулась екстраординарна подія з закриттям повітряного простору над Санкт-Петербургом, коли у небі перебував президентський борт номер один. Після того, як по території Р Ф почали знову прилітати невідомі дрони камікадзе, зокрема бавовна прокотилась по Туапсе у глибокому тилу за чотириста кілометрів. Від найближчих українських позицій, схоже, у Кремля почався справжній дроноляк. Інакше важко пояснити доволі масштабні заходи у Санкт-Петербурзі. Справа в тому, що близько одинадцятої ранку за місцевим часом, близько десятої за Києвом, на відстані сто шістдесят — двісті кілометрів від міста був помічений невстановлений повітряний об'єкт. Для його перехоплення у небо були підняті винищувачі, місцеві ЗМІ навіть виклали фото Міг тридцять один з бойовим навантаженням у вигляді чотирьох ракет повітря-повітря. Сам повітряний простір навколо Санкт-Петербурга був зачинений, як є аеропорт Пулково. Така ситуація тривала близько години і детально висвітлювалась лише місцевими ЗМІ. Водночас на центральних державних інформаційних майданчиках давались лише обмежені та малоінформативні коментарі без пояснення причини зачинення повітряного простору і просто констатацією, що ситуація нормалізувалась, все працює у штатному режимі. Очікувана затримка рейсів складає до дванадцяти годин. Деякі рейси були скасовані, а як мінімум два літаки за маршрутами Москва-Санкт-Петербург та Москва-Калінінград повернулись в аеропорт вильоту. Але більш цікаво те, що в цей час у повітрі поблизу Москви перебував Іл дев'яносто шість триста П У Р А дев'яносто шість нуль шістнадцять, який є одним з бортів номер один Р Ф, тобто президентським літаком і повітряним командним пунктом. Зазначимо, що це не єдиний літак цієї версії, який знаходиться у спеціальному льотному загоні Росія, який здійснює перевезення перших осіб Р Ф. Загалом відомо про чотири Іл дев'яносто шість триста П У, а саме Р А дев'яносто шість нуль шістнадцять, здійснив свій перший політ у дві тисячі третьому році. Але під час одного випробувального польоту в нього сталася пожежа двигуна, що відтягло передачу борта на вісім місяців. Наразі інформація, яка могла точно вказувати на взаємопов'язаність цих подій, відсутня. Більше того, у Р Ф вже почали говорити про те, що ніякого Б П Л А не було, а насправді це була дія невстановлених засобів радіоелектронної боротьби, які змоделювали на екранах Р Л С хибну ціль. Згодом з'явилась і офіційна версія від Міноборони Р Ф. Відповідно до неї, силами Західної зони відповідальності П П О проведено тренування щодо взаємодії з цивільними органами управління повітряним рухом, під час яких були відпрацьовані питання виявлення, перехоплення та ідентифікації умовного порушника із залученням винищувальної авіації. Але таке повідомлення зустріло критику не тільки у звичайних громадян Р Ф, але й у місцевих ЗМІ, які почали іронізувати словами пісні «А город подумал, учения йдуть». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.